Кіпарисовик тупий Тоня на штамбі. Ну красуня, вся в білу крапочку. Горщик десять літрів коштує дві тисячі двісті гривень. Сосна гнучка Вандервульф Пірамід. Горщик двадцять літрів, висота метр. Коштує дві тисячі вісімсот гривень. Сосна чорна Брепо. Рослинка вже доросла. Горщик тридцять п'ять літрів. Коштує чотири тисячі п'ятсот гривень. Церцис канадський Rising Sun. Горщик десять літрів, висота півтори метри. Коштує чотири тисячі вісімсот гривень. Ялина Главка Глобоза. Горщик сорок п'ять літрів, діаметр вісімдесят сантиметрів. Коштує три тисячі п'ятсот гривень. Клен японський Ханаматой. Зверніть увагу, який в неї листочок. Трикольоровий. Коштує шість тисяч двісті гривень. І сосна гірська Грін Колумн. Горщик шістдесят літрів. Висота метр двадцять. Коштує шість тисяч п'ятсот гривень. Інтернет-магазин BalSad. Посилання є в шапці профілю.